Подивимось на карти, чому не розвиваються ваші відносини з коханою людиною. Загадуйте свою кохану людину, чоловіка або жінку, неважливо. І подивимося, чому ваші відносини стоять на одному місці і не розвиваються. В чому причина? Тут кожен стоїть на своєму. Не вистачає дорослості кожному з вас, ніби духовно пусті відносини. Ніхто не хоче відкриватися, ніхто не хоче вкладатися. Така от емоційна жадібність і закритість через якусь образу. Може бути якась стара образа.